Головне, я тримав в руках ксерокопію з гербовою печаткою Центрального комітету КПРС, постанову Політбюро ЦК КПРС, яка цілком таємно, уявляєте, підписана генеральним секретарем Михайлом Горбачовим, вона називалася «Про організацію комерційної зовнішньоекономічної діяльності Комуністичної партії Радянського Союзу». І в цій постанові було записано, що Центральний комітет Комуністичної партії повинен, давши відповідне доручення, створити вітчизняні і зарубіжні фонди, асоціації, акціонерні компанії та інші комерційні структури. Друге. Створити автономний канал отримання валюти в партійну касу і на фінансування міжпартійних зарубіжних зв'язків, з комуністичними партіями країн світу. Третє. Вкладати валюту в міжнародні консорціуми, компанії.